Один член громади запитав, чи можна мусульманам-Ахмаді вступати до політичних партій, і по-друге, чи можна вступати до групи опору чи визвольної групи, яка перебуває поза контролем держави. Мусульманин Ахмаді також є громадянином своєї країни, і, відповідно, він може бути членом політичних партій цієї країни. Справді, коли він вступає в політичну партію, його голос отримує та частина суспільства і людей, до яких інакше він не міг би донести його. Більш того, якщо він відіграватиме роль у розробці політики, він зможе формувати політику, яка принесе користь країні, так як він матиме можливість представити свою щиру пораду і діяти відповідно до наказу Всевишнього Аллаха, давати чесну та щиру пораду щоразу, коли когось запитують про їхню думку. Тож немає жодної шкоди у вступі до політичних партій, і багато ахмаді по всьому світу роблять це. До розділу Індії та Пакистану, коли субконтинент був єдиним цілим, деякі з наших членів жили там, були членами політичних партій та представляли свої партії у парламенті. Потім, після поділу, доки мусульмани Ахмаді не були оголошені не мусульманами національними зборами Пакистану, мусульмани Ахмаді обиралися членами національних та провінційних парламентів. Аналогічно в різних інших частинах світу. Наприклад, в Африці у нас є багато членів, які добре освічені та залучені до політики. І деякі з них були обрані до національних парламентів та призначені державними міністрами. І таким чином усі вони прагнуть працювати на благо своєї країни. Аналогічно у Європі та інших місцях у нас є ті, які прагнуть обійняти політичні посади, якщо вони мають таку можливість. Тому немає жодної шкоди у тому, щоб вступати до політичної партії країни. Якщо ми є громадянами якоїсь країни, то ми повинні відігравати певну роль у формі правління та управління цією країною. Справді, ми повинні відігравати чудову роль, щоб інші могли бачити, наскільки добре ми можемо служити країні та нації надійним та лояльним чином. Вони повинні бачити, як громадяни мусульмани Ахмаді вірні своїй країні докладають усіх зусиль для її розвитку. Що ж до руху опору, то, по-перше, слід пам'ятати, що Ахмаді повинні уникати будь-якої організації, яка сіє руйнування, заворошення та насильство. Якщо держава організує протест проти несправедливості, тоді мусульмани Ахмаді повинні, звичайно, взяти участь у цьому, тому що це є державним заходом і вони роблять це відповідно до своєї політики. Це включає також військові дії. Якщо держава вимагає від своїх громадян взяти участь у військових діях, вступивши до поліції чи армії, то Ахмаді мають зробити це.
У багатьох країнах деякі ахмаді вступили в збройні сили своєї країни і є солдатами своєї країни. Однак ті організації, які не уповноважені державою та політика яких суперечить їхній державі, вони, прикриваючись свободою, хочуть реалізувати свої завдання, тоді ахмаді не повинні приєднуватись до таких рухів чи груп. З іншого боку, якщо держава вирішить, що для громадян настав час зробити пожертвування заради справи їхньої нації та країни і вступити до армії та підтримати політику держави, тоді за таких обставин ахмаді безумовно мають брати участь у цьому. Однак вступ до недержавних суб'єктів та груп лише сприятиме збільшенню заворушень та нагнітання конфлікту. Тому ми повинні оцінити, як уряд дивиться на ту чи іншу партію чи групу, до якої ви хочете вступити. Часом бувають певні рухи, які мають повну підтримку та схвалення уряду, і в такому разі можна приєднатись до них. Але навіть тоді ви повинні оцінити, скільки розбіжностей створюється внаслідок цього руху. Якщо у вас є вибір, при якому ви можете утриматись від такого безладу, то Ахмаді повинен уникати всіх таких випадків створення безладу. І навіть якщо у вас немає вибору, навіть тоді намагайтесь утриматися від будь-якого безладу мудрим чином. Добре? Завдання віруючого постійно прагнути до духовного розвитку.